Вітаю вас, шановні друзі. Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні третя річниця так званого референдуму у Криму, умови якого забезпечили наші військовослужбовці. У цьому зізнався, зрештою, президент Путін. Наші для Росії, яка завдяки цим воякам зробила Крим наш. Саме ввічливі люди, зелені чоловічки, захопили ключові об'єкти Криму і зігнали кримських депутатів ухвалити рішення про так званий референдум. Як згадував потім російський диверсант Гіркін, депутатов собирались загнать в зал, чтобы они приняли. Приняли. За 3 роки на півострові зникли безвісти 17 людей, 12 загинули, повідомила віце-прем'єр України Климпуш Цинцадзе. І за даними правозахисників, у Криму та Росії є зараз 44 в'язні Кремля, зокрема Олег Сенцов і не лише він. Отже, Крим на тлі війни на Донбасі згадують і у світі, і в Україні зараз не часто. Що ж вдається зробити, власне, Україні для повернення півострова? Про це поговоримо у прямому ефірі з гостями студії Радіо Свобода, якими є головний редактор онлайн-видання «Українська правда» Севгіль Мусаєва-Боровик. Вітаю вас, пані Севгіль. І заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка» Олексій Гончаренко. Вітаю вас, пане Олексію. На ваших очах відбувалося захоплення Криму понад 3 роки вже тому, кінець лютого, початок березня 2014 року.
Вітаю вас.
Про це ми зараз поговоримо. І головне питання нашої програми, власне, минуло 3 роки. Це вже такий чималий термін. Пане Олексію, ви як заступник глави правлячої сили, можна сказати, в Україні, що вдається зробити? Чи, власне, поки Путін не піде коли-небудь з посади президента Росії, чекати на повернення не доведеться, якщо так гостро ставити питання?
Якщо так гостро ставити питання, то і відхід Путіна – це не гарантія. Бо коли буде працювати путінська система, будь-який його наступник буде намагатись втримати Крим як гарантію того, що ті якби надбання, які вони зробили, і безпека системи, яку вони створили, залежить від Криму. Тому так, звичайно, в нас є величезна проблема, і ніхто сьогодні не може сказати, коли ми повернемо контроль над Кримом. Коли я чую, там деякі кажуть, через рік, через два, я не знаю, як це можна порахувати, я не знаю, звідки ми можемо взяти цей прогноз. Але ми маємо вірити в те, що ми повернемо контроль над Кримом, звичайно, і ми маємо робити те, що в наших силах. Ну, я хоч спочатку хотів два слова сказати, я просто дійсно не лише 16 березня, але й 16 березня 2014 року був в Криму. Я був на дільниці так званого референдуму, де голосував Аксьонов. Тоді я в очі йому сказав, що він сепаратист і негідник, я був там з українським флагом. З тих пір Аксьонов став ще вбивцею, тому що дійсно людей вбивають.
в Криму. І для мене все це є дуже...
Зараз ще перепрошую, Олексію, бачимо кадри цього так званого референдуму рівно 3 роки тому.
Да. Для мене все це, да, дуже і дуже так боляче. Я спрямувався.
От і пан Гоблін, більш відомий в певних колах.
От і ось і він. І там десь справа, зараз намагаюся я до нього дійти, але він вже був оточений ФСБшниками з усіх боків. Після того мені вдалося той прапор встановити на Айпетрі.
О, Константинов, так, глава парламенту, ще один колабораціоніст
Да. Я думаю, що ми всі розуміємо. До речі, сьогодні парламент прийняв дуже важливий законопроект щодо заочного...
України.
Парламент України прийняв дуже важливий законопроект щодо заочного засудження. І якраз такі, як Аксьонов, Константінов, багато наших, Березовський, так званий главком ВМФ і інші колабораціоністи і зрадники, вони нарешті зможуть піти під суд. Це те, що сьогодні ми можемо зробити, це те, що сьогодні ми маємо робити.
Севгіль, а ви як вважаєте? Крим – це ваша батьківщина, ви ж родом з Керчі, якщо не помиляюсь.
Так.
Звісно, ви ретельно відстежуєте, що відбувається.
Ну, народ,
Для вас це болюча тема, звісно, як ви бачите наближення Криму до України, чи просто зараз така ситуація замороження певного?
звичайно, болюче. Звичайно, після того, як почався конфлікт на Донбасі, увага з боку щодо Криму, не стільки увага приділяється кримському питанню. Це зрозуміло, оскільки коли гинуть люди на Донбасі, поступово втрачається інформаційний привід, і дійсно Крим на деякий час зник з інформаційних радарів, і це було абсолютно логічно. У тих умовах 2-3 роки тому назад, коли почалося захоплення Луганська та Донецької областей. А щодо того, чи дійсно робиться багато, чи робиться небагато, мені здається, що дійсно держава могла робити би більше, і ми дійсно відстежуємо все, що відбувається у Криму вже протягом 3 років, готуємо щомісячні звіти, я маю на увазі організацію «Кримсос», і щодо зниклих, і щодо загиблих, і щодо того, яким чином порушуються права людини. І я можу з певністю сказати, що за ці 3 роки ми бачимо, що ситуація погіршується із кожним днем, і вже дійшло вже до того, що, ну, такий показовий випадок, я про нього говорила і під час того, коли виступала у Раді Європи у лютому місяці, в день фактично початку анексії Криму, що, ну, для мене показовим є випадок, наприклад, Еміля Курбедінова, адвоката кримських політв'язнів, якого заарештували наприкінці січня, і він 10 днів просидів у в'язниці. І зараз так звана кримська влада робить усе можливе, щоб навіть адвокати, які захищають цих в'язнів, вони не почувалися спокійно у Криму.
Тобто барометр свободи вже настільки впали всі показники, що переслідують вже в'язнів. Те ж саме можна сказати і про Миколу Семену, журналіста.
Так. Буде засідання суду, якщо не помиляюсь, наступного понеділка.
Так, 20 березня, і ми будемо всі уважно стежити за тим, що буде там відбуватися. А коли людину також засуджують і переслідують через просто те, що вона опублікувала колонку.
Севгіль, от ви зауважили, ви ж у світі намагаєтеся цю точку зору доносити.
Так.
Яка реакція от європейських парламентарів, з якими ви спілкуєтеся? Таке враження, що про Крим на Заході забули. Лише Трамп от в твіті згадав, і то на тлі скандалу зв'язків деяких представників адміністрації, нібито зв'язків з Росією. І все. Чи це неправильне враження?
І я тут і правильне враження, і, якщо чесно, загалом враження, що від усіх цих подій, які відбуваються в Україні, люди і Європа втомилися. Вони навіть off the record це говорять відкритою мовою. То вибачте, але там, ну, ваші проблеми жодним чином ви не вирішуються, ви не можете не представити жодну стратегію щодо Донбасу, щодо альтернативну там мінським домовленостям, наприклад. Ну, це вони говорять off the record, я знову ж таки, я просто зараз подаю точку зору, я її не поділяю. І щодо Криму, вони кажуть: ну добре, розкажіть нам, яка ваша стратегія повернення, і тут починаються питання, яка стратегія повернення і так далі.
Так.
Але мені здається, що тут також порушений, я про це на цьому завжди наголошую, і спілкуванні і в Україні, і за кордоном, що порушений часовий саме проміжок. І мені здається, що коли ми говоримо про агресію загалом, що у Росії в Україні, ми маємо починати з питання Криму. Тому що зараз нам так, не з Донбасу, а саме з Криму, тому що війна Росії проти України, вона почалася із захоплення Криму.
Не з Донбасу навіть, при всій важливості, так?
А коли ми говоримо щодо там вирішення питання Донбасу, і зараз саме цей кут найважливіший, ми забуваємо про Крим. І це взагалі-то була стратегія Путіна, щоб зробити все можливе, щоб про Крим не згадували. Це була така димова завіса Донбасу.
Олексію, так, зараз я вам надам можливість висловитися, зокрема щодо стратегії, але деяке ще відео. От уже <laughs> теж ви в Криму побували на окупованій території. Зараз подивимося і потім ви відповісте. Будь ласка, це 23 серпня 2014 року.
Сегодня 23 августа, День государственного флага Украины. Это Крым, вершина Ай-Петри. Сейчас ее обступили тучи, так же, как и всю нашу страну. Но тучи обязательно рассеются, и над нашей землей будет солнце. А Крым был, есть и будет украинским. Сегодня над Крымом снова реет украинский флаг.
Олексій, дійсно такі яскраві кадри, але якщо на практиці, коли буде український прапор над Кримом, коли ці хмари розвіються, є ця сама стратегія, от як представник правлячого блоку, знову ж таки, щодо Криму, його визволення?
Знаете, мне кажется, нас пытаются загнать в какую-то ловушку вот этими разговорами, а какая ваша стратегия возвращения Крыма? Ну, а какова стратегия там по Северному Кипру? А какова стратегия по массе других аннексированных территорий, замороженных конфликтов? Как будто все зависит от того, вот мы просто не сели и не написали, но мы вот сейчас напишем 26 пунктов, и все случится. Надо признавать вещи и назвать вещи своими именами. Крым оккупирован ядерным государством с крупнейшей армией в континентальной Европе. Военного пути возвращения Крыма на сегодняшний день для Украины нет. Ни одна другая страна мира военным путем тоже не хочет в этом участвовать, и мы это все видим, но это ни для кого не секрет. И никто не будет класть жизни своих ребят за то, чтобы Украине вернуть Крым.
Що ж тоді Києву залишається?
Что должен сделать Киев и что должна сделать Украина?
Україна.
Есть две вещи, которые в наших силах. Первая вещь, большая вещь, это сделать нашу страну успешной, с тем, чтобы мы были образцом того, что, вернувшись, когда Крым вернется под контроль Украины, мы сможем и обеспечить условия для жителей Крыма, и дать ему рывок в его развитии, потому что сегодня он не развивается. Несмотря на все эти мосты, генераторы и прочее, Крым совершенно не развивается, Крым теряет, не просто теряет, а вообще уже потерял свой туристический потенциал, теряет в инфраструктуре, теряет человеческий потенциал, потому что из Крыма уезжают люди, особенно молодые, особенно активные и так далее. Это первая часть, которую мы должны быть готовы. И вторая часть, безусловно, мы должны иметь план, но этот план не должен быть опубликован в газетах. Но этот план должен быть в Совете национальной безопасности и обороны того, ну, например, там, условно говоря, этой ночью в России начнется революция. Мы этого не знаем. Этот день может наступить, как он когда-то ровно 100 лет назад, в 1917 году, наступил неожиданно достаточно. Также он может наступить неожиданно и сегодня.
Ви як заступник голови фракції БПП, як вважаєте, навіть зміст не оприлюднюючи, є такий план?
Так я вот хотел...
У Порошенка, в РНБО. 3 роки минуло, Олексію.
Я не являюсь членом СНБО, и я не могу говорить о том, чего не знаю, но думаю, что хочется мне верить, что такой план есть, что мы сделаем, в том числе военным путем, когда путинская система в России рухнет. Вот в этот момент Украина должна будет действовать. У нас будет небольшое окно возможностей. Оно будет не длинным, и вот в этот момент мы должны будем вернуть Крым под контроль. Здесь возможны уже и военные действия, и какие-то элементы военных, я имею в виду там стратегий. Но вот этот план, он должен быть, безусловно, в СНБО, но он не должен быть публичным. Никогда такой план не может и не должен быть публичным. Поэтому вот из двух составляющих, как я вижу на сегодняшний день, мы должны выстраивать свою работу. Ну и третья часть, это то, что мы можем и должны делать там публично открыто. Ну, например, нам там с коллегами по межфракционному объединению «Крым» удалось добиться от Министерства образования тем, чтобы ребята, которые заканчивают школы в Крыму, чтобы они могли в Украине там поступать, учиться. И это очень важно, это связующая нить, которую мы можем проводить.
Там другие гуманитарные, информационные аспекты. Вы делаете свой проект, большое вам спасибо. Очень много делает Крымсос, большое спасибо. И так далее, и так далее.
Вода камінь точить, так ви вважаєте?
Да, кстати, я буквально 10 секунд.
Просто Севгіль хоче слово надати, так? Да-да-да.
Мы сейчас очень много говорим о законе об оккупированных территориях, который там вносят.
Так. Угу.
Я хотел бы обратить внимание, что организации, такие как Крымсос, Донбассос, Верховный комиссар ООН по делам беженцев, раскритиковали тот проект закона, который нам внесла Самопомощь, и который нам говорит: вот это панацея, только примите его. На самом деле там колоссальные вопросы по тому, как они видят.
БПП пропонує свій законопроект, пропонує Блок Петра Порошенка.
Да, безусловно, президент вчера сказал, что он будет предлагать свое видение того, как это должно быть.
Севгіль, от в радянські часи після сталінської депортації при Хрущові повернули фактично всі народи, чеченців, інгушів, калмиків, а кримські татари дочекалися цього лише під час перебудови. Той же Джемілєв голодував, ледь не загинув радянських 300 днів.
300 днів.
Теж вода камінь точить. Це така тільки тактика тепер можлива при Путіні, коли новий вже захопник Криму.
Ну, мені здається, що поки що так. Але при всіх так гуманітарних питаннях, звичайно, є інформаційні проекти, які розповідають про життя у Криму. Мені здається, що, і я на цьому хочу наголосити, відсутній два такі напрямки. Це, ну, мені, на мою думку, потрібно створити якийсь державний think tank, який би міг аналізувати економічні наслідки анексії у Криму, який би аналізував, власне, розповідав.
Досі не створено в Україні, так?
Так, це не те, що не створено. І мені здається, що дуже важливим і саме для Заходу потрібно робити аналіз того, як санкції впливають на Росію і щодо, ну, фактично Криму.
Угу.
Тому що з кожним роком нам буде ще складніше і складніше проводити адвокаційну кампанію цих санкцій. І саме зараз там від Міністерства інформаційної політики, від Міністерства закордонних справ залежить саме ця справа. Тому що треба пояснювати, чому санкції діють, чому їх варто продовжувати. І дійсно це дуже важливий аспект.
Севгіль, ваш відсторонений погляд, хоча це важко вам зробити, як людині, в якої це батьківщина Крим. Діють санкції, адже це був перший етап, ще кримський.
Так, діють, звичайно.
Діють все-таки. Росія змушена на це зважати.
Звичайно, діють. Звичайно, діють, і Росія мріє про те, щоб звільнитися від цих санкцій.
Олексію, так.
Не просто мрія, а й дія. І дуже активно діє через своїх агентів в Європі, через пропагандистську кампанію.
Так, і діє теж. І ми маємо теж діяти.
Це правда. Я хотів сказати ще, що є така ще площадка, як Парламентська асамблея Ради Європи.
Так. Так, так.
І ми там дуже активно проводимо роботу. Не проходить жодної сесії ПАРЄ, щоб не було якогось заходу щодо Криму, щоб не було ця тематика піднята,
Це правда, так.
Олексій, позови.
в'язнів Кремля.
Дивіться, от зараз трибунал у Гаазі, так? Міжнародний суд ООН. Ну, дійсно, 5-7 років, можливо, рішення. Хто знає, яким воно буде рішення за позовом України проти...
Ну, можливо, буде рішення про запобіжні міри, і воно може бути набагато швидше.
Так, по Криму позови Україна за ці цілих 3 роки багато подала. І вони розглядаються в міжнародних інстанціях. Позови по Криму.
Є позови щодо майна Нафтогазу, є позови щодо майна українських банків, Є зараз в Гаазі якраз розглядається порушення Росією двох конвенцій щодо фінансування тероризму, це стосується Донбасу, і щодо расової, недопущення расової та інших дискримінацій, це що стосується Криму. Ну, і, тобто є дії, є звернення. Але ми маємо також чесно казати, що Росія, на жаль, вона, в принципі, ну, на неї дуже важко вплинути через ці механізми. Ми всі розуміємо, тобто, коли Росія побачила, що вона програє там в Європейському суді по правам людини, то прийняли рішення Конституційного суду Російської Федерації, який ігнорувати ці рішення.
Ігнорувати. Так.
Якщо суд в Гаазі буде результативним для України, я впевнений, що Росія піде тим же самим шляхом. Але це те, що ви казали, вода камінь точить, бо це підкріплює санкції, підкріплює інші аспекти. Тому ми маємо все це робити.
Севгіль, ще до вас запитання, як людина, яка і на економіці добре знається. Дивіться, зараз у зв'язку з цією блокадою, неоднозначним рішенням Донбасу саме, багато приводів доречних. Ахметов, інші, власність українських бізнесменів, яких називають олігархами, на окупованій території. А в Криму українські олігархи досі володіють якоюсь власністю? Чи Путін це віджав?
Володіють, і навіть деякі підприємства працюють, ну, зокрема Фірташа, і коли навіть почалася кримська блокада, Фірташ знайшов шлях забезпечення своїх підприємств на окупованій території, сидячи у Відні, через Керченську протоку, якимось чином там привозять саме це сировину для його підприємств.
Фірташ той же, сидячи у Відні.
Щодо інших, ну, дійсно, деякі підприємства досі працюють, але кримська блокада, ну, та, яка розпочалася 2015 року у вересні, вона також ці шляхи перекрила, тому що раніше обсяг торгівлі з окупованою частиною України був значно більший. Значно більший.
Приблизно цифру можна назвати? Скільки зараз бізнесу українських підприємців?
Я, на
Приблизно. Це невеликі цифри чи великі?
жаль, у мене був цей, якраз я дивилася нещодавно аналіз економічних наслідків анексії, але я не пам'ятаю цифру, не буду брехати.
Ну,
Невеликий відсоток, але я працюю, так.
все-таки є. Олексій, от є такий...
І українська продукція у супермаркетах так само там можна знайти при великому бажанні, якимось чином вона потрапляє до...
Так, потрапляє. То можна сказати, контрабандним шляхом, так виходить?
Так. Так.
Олексій, справді, оце от багато говорять і теж заслужено, погодьтеся, не можна торгувати з ворогом щодо Донбасу. Інше питання гуманітарне, зв'язки і так далі. А щодо Криму, Україна має зв'язок? Ви відстежуєте це?
Ну, це велика тема блокади Донбасу.
Економічно.
В мене інша точка зору.
Ми зараз про неї не говоримо. Крим.
Да. Що стосується Криму, ми підтримували ту громадянську блокаду Криму, яку організував Меджліс кримськотатарського народу. І це було цілком правильне рішення. І до того ми, як депутатське об'єднання міжфракційне, Я ініціював комітетські слухання, а потім домігся проведення парламентських слухань щодо Криму. І ми виносили пропозиції, щоб той закон, який так званий про вільну економічну зону Крим, абсолютно ганебний, щоб він був відкликаний.
Зараз Кримом Україна торгує контрабандно.
Зараз з Кримом Україна не торгує, а щодо того, чи є якась контрабанда, ну, напевно, навіть з того, що каже Севгіль, якась є, але це невеликі обсяги.
Невеликі обсяги, так.
Бо до блокади це була повномасштабна торгівля, дуже інтенсивна.
Великі.
А чому це треба було припиняти? Бо ви якраз питали про стратегію. Ще один пункт стратегії, який ми маємо робити, це те, щоб Крим був якомога більш важкою ношею для Росії, щоб він це був таким собі чемоданом без ручки, з яким їм дуже важко. І якраз блокада Криму – це те, що допомогло поставити їх в такі умови. Бо їм,
А зараз що? Ця блокада, вона позаду. Так? Що зараз можна?
ну, вона виконала свою мету, тобто вона перервала повністю економічні відносини.
Що зараз можна зробити щодо Криму? Що зараз можна зробити?
Знаєте, мені сказати, що сьогодні якусь одну річ зробити, ну, яка ще там зробить важчим для Путіна утримання Криму, мені важко назвати щось одне таке.
Севгіль, даю можливість вам завершити програму. Не пропоную вам назвати точну дату повернення Криму в Україну. Це обов'язково все одно відбудеться, але все ж таки.
Я сподіваюся, що це буде при нашому житті.
Як можна пришвидшити все-таки? От саме роль України. Не чекати милості від природи, поки Путін піде у відставку. От на ваш погляд.
Роль України – не давати забути цю тему, не давати їй заговорити чим завгодно і завжди у своїй повістці тримати питання Криму. І, звичайно, ну, наприклад, дуже такий показовий зараз показова ситуація щодо Юлії Самойлової, представниці Євробачення, яка має приїхати.
Так. Неповносправна людина.
Так, так, вона людина з обмеженими, але вона виступала у Криму, і це, звичайно, теж стратегія Кремля.
Виступала в Криму. Ви особисто проти її виступу?
Я вважаю, що Служба безпеки України має заборонити її в'їзд, оскільки людина порушила територіальну...
Два слова, Олексій, завершимо.
І не допускати появи таких планів, як ми чули, Артеменка, Пінчука, інших, які там
Завершимо.
Це 100%.
пропонують чи в оренду здати, чи
Це
Зрозуміло.
щось обміняти, жодним чином.
100%.
На жаль, весь час нашої програми з гостями студії Севгіль Мусаєвою, Боровік Олексієм Гончаренком. Спасибі за участь в цій програмі, яку провів Олександр Лащенко.
Дякую за запрошення.
І дякую вам, друзі, за увагу.